Всім привіт, любі друзі! Дуже дякую вам, що зайшли на мій канал подивитись це відео. Я вийшла з собакою на прогулянку і вирішила записати вам просто звичайне розмовне відео, так як багато дуже коментарів е, про те, де я пропала. Будь ласка, звикайте до того, що я можу пропасти десь, але найголовніше це те, що я завжди повернусь. Знаєте про це. Це нормально для мене, коли я просто пропадаю, нічого нікому не розказую, не показую. Але якщо ви підписані на мій інстаграм, то там я веду активно блог. Тому запрошую вас підписатись на мене і будемо дружити з вами. І якщо ви не підписані на цей канал, то також обов'язково зробіть це прямо зараз, щоб не, щоб не загубити цей канал. Тому що далі буде дуже багато чого цікавого. І насамперед ви і є моя мотивація знімати нові відео. Ваші лайки, ваші коментарі, ваші добрі, хороші слова, підтримки. От, все це мене мотивує знімати і далі для вас. Тому дуже дякую всім, хто зі мною. Сьогодні ми з вами прогуляємось у лісі. Ось, і я вам розкажу все, що в мене трапилось цікавого. Працюю я все там же, на шістдесят відсотків у реабілітаційному центрі. У мене таке життя наразі: робота, дім, робота, дім. Скоро їду у відпустку до Києва. Минулу свою відпустку я також знімала відео різне, але відео так і не випустила. Тому це вже буде такий збірний влог з моїх поїздок до України. Тому чекайте. До речі, спалила я волосся собі, бачите? Його вже <laughs> практично немає. Місяць назад я чомусь вирішила стати брюнеточкою. Сама покрасилась. Можете подивитись зараз. Десь тут ставлю фото. Ну, добре, добре, подобається мені, все подобається. А потім через місяць така думаю, блін, м-м, не моє це все. Через місяць мені перестало подобатись. Я вирішила <laughs> повернутися до блондинистої зовнішності. І зробила AirTouch. Після нього в мене так собі трошки підуставше волосся. Ну, нічого. Більше не буду так експериментувати.
Ці місяці, що я пропадала, я активно вчила німецьку мову, але наразі вона мені настільки набридла, що після Нового року я взагалі не можу заставити себе сісти просто вчити. За два роки, що я вчу німецьку мову, я ледве витягла на рівень А два, і то ще я не, не закінчила рівень А один два. О, це капець. Дуже-дуже тяжко. До речі, мені одна дівчина сказала, що наразі соціальна служба перевіряти почала соцмережі біженців. Не всіх, звичайно, а новоприбулих і тих, в кому зацікавлені по якійсь причині. Тому буду більш ретельно підбирати інформацію, яку транслюю вам. Ну, в принципі, я нічого такого не казала, тільки те, що касається. Як буде касається мене на українській мові? Ні, ну нормально, що Google відкривати, щоб перевести слово касається. От, так що я хотіла сказати. Розповідала я тільки те, що стосується мене, тому переживати мені, я думаю, нема за що, тому що я, в принципі, такого нічого не розповідала вам. Ось така краса у нас тут є. До речі, влітку була тотальна перевірка біженців. Запрошували майже кожен тиждень, щоб відмічатись в соціальній службі. А, таким чином, я так розумію, ну це я розповідаю про кантон Люцерн. А, таким чином вони відсіювали біженців, які, наприклад, повернулись додому, а отримують кошти. Я думаю, що з цими перевірками вони вже відпали, відсіялися. А, до речі, моя мама також один раз не пішла до соціальної служби, коли був термін, коли потрібно було відмітитись. А, вона мені, мені не показала цей лист, я не знала, що їй потрібно було їхати. Два місяці їй нічого не приходило, і через два місяці просто прийшов лист відреєструвати. Тобто, ну, ми навіть не знали, що така проблема є, що вона не прийшла. А їй просто прийшов потім лист, що виписати з кімнати, відреєструвати як біженця. Ну, ось так. Я писала апеляцію, до, до, збирала докази, що вона була тут, була на терміні у окуліста, їй, до речі, зробила операцію, катаракту убрали, і глаукома в неї, але краще бачити вона не стала. Після того, як подала апеляцію, її восстановили, але пройшло місяця три чи чотири. Всі ці три місяці вона не отримувала допомогу. Мене, до речі, в минулому році також відреєстровували як біженця, і з квартири повинні були виселяти за те, що я була в Україні і написала їм лист, що можна більше двох тижнів побути тут, тому що у мого чоловіка камінь в почках, потрібна буде операція, відповідно, догляд за ним.
І я написала ще, моя помилка була в тому, що написала я, що знайшла роботу, і через, вона починається в березні, а це був лютий. Ну, і можна, я посижу до того моменту, як почнеться мій робочий контракт. Але я не написала, що я знайшла роботу у Вегісі, в Швейцарії. Вони подумали, що я знайшла роботу в Україні. Ну, логічно було, що я знайшла роботу в Швейцарії, але відмовка у них була така, що вони мене не зрозуміли і подали вже мене на відреєстрацію як біженця. Я також в останній день приїжджаю через два тижні. А, ну, відповідь їхня була тільки лише те, що ми маємо право дві, два тижні перебувати в Україні. І все. Більш нічого не писали, не дзвонили, не питали. Приїжджаю я через два тижні, а мені кажуть в соціальній службі, що мене вже відреєстрували і повинні вже виселяти з кімнати. Ну, направили до міграційної служби, щоб поставили штамп на, на восстановлення. І це був, типу, як мені сказали, останній день, коли я могла це зробити. Тобто тут такий безпреділ, ніхто не буде питати в тебе, дзвонити, запитувати щось, просто відреєстрували і все, а потім кажуть, ну ми так подумали, так не поняли, понімаєш. Дуже уважно пишіть листи у соціальну службу, краще на німецькій чи на французькій, залежить, в якому кантоні ви знаходитесь. Тому що, якщо ви пишете на українській мові, як вони казали, вони просто теж Google Translate чи що там, DeepL використовують і можуть невірно зрозуміти. Ви самі, напевно, знаєте, як переводять перекладачі. Це повний треш. Тому краще на тій мові, на якій спілкуються в вашому кантоні, і знайдіть якогось перекладача, щоб він перевіряв всі ці листи, якщо щось термінове, то обов'язково дуже уважно, тому що бачите, як виходить, що просто тебе не зрозуміли і ти, тебе відреєстрували. Розкажу вам тепер веселу історію. Ви знаєте, да, що медичне страхування в Швейцарії обов'язково. Потрібно страхуватися, без цього, без нього тебе навіть в лікарнях не приймуть. Так от, в один прекрасний місяць мені перестали приходити рахунки за медичне страхування. Ну, пішла я до них на наступний місяць і кажу, що в мене немає рахунку на оплату. Якщо зі мною щось трапиться, то буду оплачувати я сама, тому що вони скажуть, ви не оплачували рахунок, відповідно, ви не застраховані, відповідно, плати сама. Добре, кажуть, розберемося, розберемося. А, не приходять рахунки. Мені пішла я наступного разу через там чотири місяці. Ходила я до них, в общем, чотири рази. Протягом року мені не приходили рахунки. І Четвертий раз, це був вже вересень. Я кажу, що я буду реєструватися у новій компанії, тому що я не застрахована. Вони мені сказали: окей, окей, ми розберемося. Ну, сказали, що якщо ви не оплачували, то, скоріше за все, вам прийде рахунок на оплату наших послуг, які не надавались, до речі. Я ходила у лікарню за рік один раз лише, це просто був аналіз крові. От, і все. Коротше, приходить мені рахунок на три з половиною тисячі франків. І вони прислали одним рахунком, оплачую. І тоді ми зможемо розірвати наш договір, а так ми не можемо розірвати наш договір. І разом з цим листом з три з половиною тисячі франків вони прислали новий рахунок вже на двадцять четвертий рік, ну там триста сорок франків. І я, і, до речі, ну, перед цим я ходила, вже сказала, що я знайшла нову компанію, вже зареєструвалась, вони мені вже також рахунок прислали, і я така в шоці, кажу, це що мені, типу, два рахунки оплачувати, дві страхові компанії. Я попросила дівчинку-перекладача, вона зі мною в телефонному режимі перекладала все. Зробили ми реструктуризацію цього боргу на півроку, плачу по шістсот франків у місяць, і плюс нова страховка, плюс оплата житла, і взагалі в мене виходить, типа, залишається чотириста євро на просто життя. Як мені сказали, в Швейцарії клієнт ніколи не буває правим, завжди права компанія, і що, які рахунки вони тобі виставлять, такі рахунки ти повинна оплачувати. Ну, звичайно, можна там а, з, оспарювати. Оспарювати ці рахунки. Але, як мені сказав мій перекладач, яка допомагала мені розібратися в цій історії, що краще оплатити, тому що адвокати, суди і все інше буде ще дорожче, ніж три з половиною тисячі, які потрібно оплатити. Швейцарія ніколи не забуває своїх боргів. Якщо ти наразі не оплатиш, то ти будеш винна їм все життя. Хочу наголосити на тому, що це просто такий одиничний випадок, який зі мною трапився. Ну, не одиничний, ще в минулому році служба повісила на мене борг дві тисячі євро, да? Я вам розповідала. А, ну, взагалі, життя в Швейцарії мені дуже подобається. Подобається ця країна з її всіма порядками, справедливість тут є. Тобто все зроблено не лише для корупціонерів, наприклад, як в нашій країні, да? А все зроблено якраз навпаки для народу, що вам і можуть допомогти і на пенсії, якщо вам не вистачає чогось, е, чи коштів, чи ліків, чи немає нерухомості, вам допоможуть, ви на вулиці не будете. І це мені дуже подобається. Найбільше мені подобається те, що Швейцарія дуже чиста країна. Я коли виїжджаю кудись там, чи в Італію, чи Францію, чи ще кудись, то відразу кидаються у очі ці е, урни зі сміттям повнюсінькі, все брудне, все грязне, все в окурках, в, в смітті. Ось, в Швейцарії такого немає, і мені це дуже подобається. Взагалі, Швейцарія одна з, я вважаю так, одна з найкращих країн в Європі, яка досі платить біженцям по триста-чотириста євро у місяць. І, ну, вони так, вони хочуть, щоб біженці також, як і Германія, да, працювали. Але прям так, щоб сказати, що ми перестаємо вам платити, то такого немає. І взагалі я дуже вдячна Швейцарії за захист, за те, що я можу спокійно спати, за те, що я можу тут працювати, допомагати Україні. В принципі, наразі я не можу нічого поганого сказати про Швейцарію. Да, вони строять свої порядки. Так, є проблеми, є різні випадки, але це все можна вирішити самостійно, зі Швейцарією, з соцслужбою, зі страховою, все можна вирішити. Я сама все вирішую. Ну, знаєте, так як я збираюсь все-таки в Україну, не знаю, коли я поїду, тому що на роботі я хотіла ще, в інстаграмі казала ще в восени буду збиратися, мені потрібно було відпрацювати на роботі три місяці, і тоді я могла б їхати. Але на роботі мене попросили ще попрацювати, і там почались масові атаки, там моя бригадірша каже, о, ні, нікуди не їдь, ти що, типа. От, і я залишилась ще попрацювати, але все-таки я маю надію повернутися. Я би, знаєте, як всі біженці, тут рвала одне місце, щоб залишитись, але в мене там чоловік, який не може виїхати, відповідно. Життя на дві країни – це щось таке незрозуміле. Ось я вже вісім місяців не була в Україні, тому що от відпустку мені дали тільки у квітні. От, коротше, це повний треш. Ну, мені подобається життя в Швейцарії, все класно, все чудово, все добре. І, в принципі, на ці дві тисячі євро я не напрягаюсь, я можу прожити. Ну, можу прожити, тому що що? Тому що мені, мені дали кімнату, в якій я живу. Ну, мені нормально, нормально ще з, з такою, з таким відсотком зайнятості. Але ж, але ж, Будемо бачити і буду вам розповідати, що я собі там надумаю. Поки що тут, а далі буде видно. До речі, цікава інформація буде для біженців Швейцарії. Побувала я якось на лекції стосовно пенсій, пенсійного віку і взагалі все, що касається пенсійних виплат, да, у Швейцарії. То цікава інформація для біженців, що якщо ви будете тут проживати десять років і працювати хоча б один рік, то ви будете отримувати, ну це я наскільки зрозуміла, можете мене поправити в коментарях, якщо я не права. Якщо ви десять років прожили і один рік пропрацювали, проплатили налоги в Швейцарію, то ви зможете отримувати пенсію. Ви зможете отримати швейцарську пенсію, якщо ви будете проживати навіть в іншій країні Європи. Мінімальна пенсія тут тисяча двісті п'ятдесят франків. Тому живіть десять років і будете отримувати пенсію швейцарську. Взагалі, жінка, яка проводила цю лекцію, сказала, що якщо ви проживаєте рік у Швейцарії по швейцарським законам, то вони вважають, що це постійне ваше місце проживання. То, ну, ви знаєте, що тут всі прописані відразу по тому місцю, де вони проживають. Нема тут такого, що тимчасово десь проживаєш. Обов'язково десь ти приїхав, ти повинен зареєструватись, прописатись у Геманде. От. І тільки якщо ти вже виїжджаєш з країни назавжди, наприклад, то ти також йдеш в Гайманда, виписуєшся і ти вже не живеш тут. До речі, не сказала, в мене тут трошки, то бачите, готовилась. М? От. Е, забула сказати вам, що не можна виїжджати більше, ніж на три місяці зі Швейцарії. Тільки тоді ви будете отримувати цю пенсію. Тобто, якщо ви повернулись там в Україну, пожили там півроку, повернулись в Швейцарію, то вже Швейцарія не вважає вас, що ви проживали тут постійно. Ну що, дорогі друзі, дуже дякую вам, що подивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ви не підписані ще на цей канал, підпишіться обов'язково. А я вам бажаю всього самого найкращого, і ми з вами зустрінемось уже у наступному відео.